Наверно, з шостого етажа попав між панелями, взорвалось наверх. Диван стояв, так диван взагалі на попа підняло наверх.
Більше 30 прильотів нарахували мешканці будинку, що по вулиці Бєлова під час обстрілів міста рашистами у лютому-березні. У квартиру Ніни Михайлівни на сьомому поверсі снаряд потрапив не лише від сусіда знизу, вибухнуло і на балконі. Добре, що нікого вдома не було.
Це, по-моєму, 28 березня. Так як ми сюди прийшли, так тут це не це ми побачили. Ми побачили, тут взагалі розруха була. Тут шкаф стояв, він ліг. Все потрощене, все побите. Бачите, тепер він просідає. Стіна і сусідній дом видно. Освободили нас від всього.
Геннадій Терещенко також мешкає у цьому будинку. Як військова людина, він розуміє, що ворог тоді просто розстрілював їхню будівлю снарядами великого калібру.
Там, де були руйнування несучих конструкцій, спочатку не пробивали стіни, потім, я так, там деякі осколки є, де є підозра, що то бетонобійні заряди використовувалися, осколочно-фугасні, тому що вони проникали глибоко в цегельну кладку і навіть осколки не розліталися. От настільки міцна, міцна кладка все ж таки була, що осколки тільки десь в якийсь бік вилітали.
Основне пошкодження сталося в цій квартирі. Геннадій Терещенко припускає, що такої шкоди могла наробити хіба що система залпового вогню «Ураган».
Попало на поверх вище, ми зараз на 12, на 13-му поверсі, залетіло через вікно, і вибух произошов, ну, відбувся уже в квартирі, і фактично він зробив руйнування стелі і підлоги. Фактично ці всі квартири склалися. Досить потужний, може і два було, може ще було попадання туди, може меншого калібру, але бачимо, що стіни зруйновані, це фактично вона напівнесуча, тому що тут вентиляція, але все ж таки стіна дуже міцна, розбило фактично плити перекриття.
Будинків, як цей, з прямим влучанням ворожих снарядів і мін у Чернігові 146, але його вважають одним з найбільш зруйнованих і постраждалих. У 108 багатоповерхівках місто проведе капітальний ремонт. З міського бюджету на це вже виділено більше 120 мільйонів гривень. 20 будинків взялася відновлювати область, та влітку два з них ОВА повернула місту. За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Ярослава Куца, у більшості випадків роботи з капремонту не надто складні, тож і виконають їх до початку опалювального сезону. Там, де руйнувань більше, ситуація складніша.
Це будинки, в яких там пробита стіна, взрыв в квартирі, тобто це все виконується і буде виконано до 15 жовтня. Плюс будуть в цих будинках же ж обов'язково перевірена теплова мережа. Подадуть теплоносій, перевірять, і з 15 жовтня в цих будинках розпочнеться опалювальний сезон.
Сім будинків, в які під сумнівом, що ми встигнемо до 15 жовтня.
До складних об'єктів фахівці відносять і вже згадану багатоповерхівку на Бєлова. Тут провели експертизу і працюють будівельники. Поки що прибирають уламки і сміття, яке спускають із зруйнованих квартир, аби зняти навантаження з поверхів. Підрядник вже виконав низку складних демонтажних робіт і оцінив непередбачувані труднощі, які можуть виникнути в ході робіт.
На этих этажах есть ряд узлов, которые мы как бы предполагаем, мы их видим, но могут скрывать очень сложные работы. И демонтаж возможен еще дополнительный. Мы видим выдутые стены. Скорее всего, придется это разбирать, делать заново кладку. То есть мы сейчас приходим к общему мнению с экспертами, какие должны выполнены быть работы в этом отношении. Мы составили график и пытаемся идти четко по графику для того, чтобы соблюдать все установленные сроки. Самое сложное – это то, что есть ряд несущих стен, которые изначально при постройке не были армированы. Мы видим такие работы, которые, ну, нужно срочно восстановить и усилить эти узлы, усилить с плюсом, скажем так, потому что есть мелкие трещины. Ну, это все мы будем устранять, все максимально будем возвращать первоначальный вид.
Першочергове завдання, яке стоїть перед підрядником – усунути аварійність будинку, підготувати його до зими. У 20 квартирах на Бєлова живуть люди, втім, як і в інших пошкоджених будинках.
Ті будинки, які з центральним опаленням, Бєлова 27, там, той же самий Мазепи, той же самий Пухова 154. Попередньо ми провели розмову з теплопостачальними організаціями. Ми будемо намагатись, якщо там, де це можливо, підключити до опалення ті квартири, які не в ремонті. Тобто, щоб хоч частина будинку вона опалювалася.
Мова йде не про рядові об'єкти, каже очільник управління житлово-комунального господарства, і не про рядові ремонти. Це аварійно-відновлювальні роботи, які, як ми почули, мають свої особливості і відтак вимагають більш тривалого часу на їх виконання.